Житловий комплекс Діброва Парк. Російські окупанти не втомлюються розповідати про свої унікальні винаходи, які не мають аналогів. Комплекс С п'ятсот «Прометей» ворог вважає одним із таких. І починаючи з квітня цього року, тодішній очільник Міноборони Р Ф Шойгу погрожує застосуванням цього З Р К на полі бою.
В текущем году в войска поступят первые образцы зенитно-ракетной системы нового поколения эс пятьсот в двух модификациях. Зенитно-ракетные комплексы дальнего действия и комплексы противоракетной обороны. Зенитно-ракетные комплексы эс четыреста, эс триста вэ четыре, Бук эм три, Тор эм два у. Радиолокационные станции нового поколения.
Що ж являє собою така аналоговнєтна З Р К? Ворог заявляє про такі характеристики своїх С п'ятсот. Радіус виявлення цілей вісімсот кілометрів, бойовий радіус роботи до шестисот кілометрів. При цьому кількість ракет може налічувати від двох до чотирьох штук. Швидкість перехоплення цілей сім кілометрів за секунду. Відстань можливого знищення балістичних ракет три тисячі п'ятсот кілометрів, а відстань фіксації об'єктів дві тисячі кілометрів. Крім того, зазначається, що максимальна висота ураження цілі двісті кілометрів, а приблизна вартість одиниці шістсот мільйонів доларів. Відомо, що системи П П О постачає концерн «Алмаз-Антей», що знаходиться під міжнародними санкціями з дві тисячі чотирнадцятого року. Також слід окреслити той аспект, що С п'ятсот по суті не є новим комплексом, а результатом подальшого розвитку радянських С триста В та модернізації С триста під назвою С чотириста. Військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан зауважує, вони схожі на американські комплекси «Петріот», виготовлені із затримкою у сорок років.
С п'ятсот намагаються скопіювати механізм знищення, як це робить Петріот. Ракета з дальністю п'ятсот кілометрів майже нереальна, адже по аеро, по балістичних цілях доволі таки велика відстань. Тут велике питання щодо тактико-технічних даних. Вони дійсно можуть бути такі аналоговнєтні, Т Т Д завищені, як завжди, як і було свого часу завищені у С чотириста, це добре пофарбована С триста.
Нині ж армія Р Ф розмістила С п'ятсот у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив начальник ГУР Кирило Буданов.
Що робиться? Ну, посилюється система протиповітряної оборони. Це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С п'ятсот з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Ну, вони вже з'явились там.
Утім, захистити Керченський міст цими зенітно-ракетними комплексами навряд чи можливо, каже військовий експерт Олег Жданов.
Его поставили на защиту Крымского моста. Они думают, что Вот этим можно будет дымом, задымлением и вот комплексом с пятьсот, Прометей, он, по-моему, называется, можно, можно, можно будет защитить мост. Нет, не защитится мост.
А все тому, що ці комплекси неконтактної дії, каже експерт. Це означає, що протиракета, яка вилетіла із комплексу, вибухає в районі цілі, створюючи хмару уламків. А на балістичну ракету це не має жодного впливу. Саме ця характеристика російських З Р К і робить ракети «Атакамс» фактично незнищуваними для російських військ, каже Жданов. У свою чергу голова С Б У Василь Малюк заявив, що Україна постійно працює над питанням знищення російських систем П П О у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, це стосується і новітнього З Р К С п'ятсот.
Всьому свій час, ми постійно працюємо, в тому числі і над ворожими системами П В О. Приємно, що ви слідкуєте за такими тонкощами нашої роботи. Звичайно, попереду буде багато різних сюрпризів.
І вже днями з'явилася інформація про те, що Зе Ес У, ймовірно, знищили російський комплекс за допомогою вже згаданої американської ракети «Атакамс», оснащеної касетною боєголовкою. При цьому локація ураження комплексу наразі не вказана, а сама інформація потребує підтвердження. Що ж до наявної кількості З Р К, то, як пише видання Newsweek, наразі точно невідомо, скільки С п'ятсот є в Росії. Але Москва заявила, що розраховує почати серійне виробництво системи до наступного року. Альона Шевченко, Антон Гуль. Спеціально для Апостроф T V.